Влада і народ не єдині. Поки чиновники сьогодні раділи покращенню, відкриваючи нову станцію метрополітену у столиці, мешканців прилеглого району просто били. Ті нічого кримінального не чинили, лишень хотіли запитати, доки жителям Голосієва доведеться мерзти у квартирах і митися холодною водою. Достукатись до голови уряду Миколи Азарова чи голови КМДА Олександра Попова людям не вдалося. Натомість одного мітингувальника забрала швидка. Далі усі подробиці.
Це нова столична станція метрополітену «Іподром». Сьогодні тут свято. До середини заходять лише через рамку і за запрошеннями від провладного кандидата.
Нас запросили, що на 8:45 ми сюди прийшли.
Міліції тут багато, бо інспектувати роботу приїхав прем'єр. Миколі Азарову показують платформи, катають у потязі і садять у крісло водія.
90 км в час при эксплуатационной скорости 80 км.
Больше не надо в метро.
Ну, в метро, наверное, больше и не нужно.
Поки у підземці розповідають, як подбали про киян, на вулиці киян б'ють. Кремезні чоловіки штовхають мешканців, які прийшли запитати державних і міських чиновників про тепло і гарячу воду в оселях. Плакати пікетувальників трощать на очах, а людей невідомі беруть у кільце. Серед натовпу знайоме усім обличчя, керівник «Беркуту» у цивільному із підлеглими. Міліція у формі стоїть, наче і бійки не бачить.
Не чіпайте мене руками! Не трогайте!
З десяток пікетувальників в оточенні намагаються викликати інший наряд міліції. Та їх наче і не чули. Кільце стиснули і почали відтискати подалі від свята. Щоб не зіпсувати настрій прем'єрові, пікетувальників сховали за ось цим автобусом. Квартал оточили, журналістів не пускають.
Зараз пройдете. Тримай її.
Не тримайте мене за руку!
Що ви робите?
Чому ви чіпаєте мене?
Тут тимчасово рух обмежений.
Чому ми не можемо пройти?
Тут временно обмежений рух. Це ви ж розумієте, так?
Так, чому?
Временно обмежений рух. Проходять заходи, заходи закінчаться і пройдете.
Ми на ці заходи акредитовані. Як тільки ТВі наблизився до місця скандалу, молодики кинулись в розсип. А що ви тут робили?
Без поняття.
Цей громадянин на мене напав, зламав мегафон. Міліція жодним чином не реагує. Я звертався з заявою про злочин.
Цим мегафоном мене ударив по голові. Я захищався.
Він бреше. Міліція жодним чином не реагує. Будь ласка, засніміть його обличчя, бо я звертався до міліції, щоб вони встановили його особу.
І дівчина на мене нападала. Він вдарив мене, він мене вдарив.
Під час бійки одному хлопцю стає зле. Лікарі забрали його у травмпункт. Там діагностували надрив зв'язок і наклали гіпс. Тепер юнак 2 тижні не зможе нормально ходити.
Некогда было, что на что было опереться, мы толкнули, нога подвернулась, там что-то хрустнуло, скрипнуло непонятно как. Сразу такое в лицо жар,
Вікторія – одна із учасниць акції. Дівчина розповідає, учора ввечері була на зібранні мешканців вулиці Новопирогівської та Червонозоряного проспекту. Та вона й дізналася про комунальне лихо, оскільки люди не один раз звертались у всі можливі інстанції, але відповідей так і не було, вони вирішили вийти на мирну акцію протесту. Натомість отримали синці.
Це те, що залишилось від наших плакатів. Ще раз кажу, на них були абсолютно комунальні гасла. Люди вимагали повернути їм опалення, гарячу воду, припинити знос гаражів. За кілька секунд від наших плакатів залишились такі речі.
Пікетувальники вже написали заяву до міліції про побиття. Правоохоронці натомість обіцяють покарати пікетувальників за те, що намагались провести несанкціонований мітинг перед Азаровим. Олена Афанасієнко, Данило Городецький, ТВі.